На цій території, де ми зараз з вами знаходимося, були бойові дії. Там стояли ворожі війська. Ви бачите зараз, то тут розмітка ділянок, де ми зараз знаходимося, оце мається безпечна територія. За колишками там невідомо що, може бути різні від уламків до різного ВМП.
Вів старшому. Плюс.
Найдено.
Сапери знайшли тридцятки так звані. Помімо того, знаходяться ще різні ВМП, все повністю вичищає.
Група прикриття, перекриваємо дорогу, пропускаємо всі проїжджаючі, перекриваємо, доповідаємо.
Взяти дорогу перекрити.
Приготуватись до вибуху. Увага! Зараз буде підрив. Вогонь, вогонь, вогонь!
Територія вважається дуже небезпечною. Все проводиться по технікам, як навчали. Роботи в нас дуже багато. Хлопці працюють, всі молодці. Так що так тримає.